В Україні цієї неділі будуть відзначати Великдень. Що цей день значить для киян та чи будуть вони його святкувати? Давайте запитаємо.
Церква посвятити, вернутися, розговітися. А як піде далі, вже буде видно.
Ну ви вже підготували там щось на стол чи будете ще готувати?
Ні, будемо ще готувати. Всі зайняті.
А ви самі печете пасхи?
Ні. Покупаємо.
Дома з сином.
Дома з сином. Які у вас є певні традиції? Розкажіть.
Ви знаєте, коли була мама жива, ми соблюдали всі традиції. Я вже людина, хоч і ну, вікова, але я Радянського Союзу. Тому, ну, до церкви сходимо, посвятимо і все.
Ви маєте на увазі, що ось Радянський Союз знищував вже ж саме релігію, і тому не дійшли традиції.
Даже можу сказати так, що нам даже не було дітям не було дозволено ходити до церкви. Вчителі чергували, і не дай Бог тебе хто-небудь з вчителів чи заучів біля церкви застане.
Серйозно? Це у вас було таке?
Да. Можу даже сказати, я виросла в передмісті Боярка. У нас була там старовинна церква 1800, по-моєму, 75-го року, якщо я не помиляюсь. І в нас не дозволялось, не дай Бог, хто-небудь з учнів вийде до церкви. Перший раз я пішла святкувати Пасху, ну, вірні, до церкви сходити святити, це коли я закінчила 10 класів.
Насправді я по религию мусульманин, родился в мусульманской семье, але я зараз, где нахожусь, то и отмечаю. Звичайно, я буду отмечать, відмітити Пасхи Великий день.
Угу. А яким чином будете святкувати?
Ми вже ввечері вчора спекли Пасху.
Нічого собі. І що, і крашенки?
Вийшло, да, дуже гарно вийшло.
А крашенки будете робити?
Крашенки теж зробили вже вчора.
Угу. Ну там кагорчик, ні?
Ну, зробили.
Для мене він не має сенсу, то кожна ж людина обирає для себе сама, що святкувати, що не святкувати, в що вірити, в що не вірити. Тому це більше звичай такий, мабуть, для українців вже, ніж якісь такі глибокі сенси або віра.
Підемо в церкву, сімейний стіл.
Можливо, у вас є якісь певні традиції?
Ой, ну, великодня служба на цілу ніч, тим більше це зараз дійсно ціла ніч, бо не можна вийти раніше комендантської години. А потім зранку ми збираємося всією сім'єю.
Військова адміністрація закликала проводити онлайн це.
Онлайн, так. Ну, тобто просять якомога менше відвідувати богослужіння, але, ну, просто розуміти, що ти не зможеш піти раніше і ну, тільки там маєш пробути весь час комендантської години.
Не боїтеся, що на Великдень можуть бути якісь обстріли, бо росіяни ж підступні?
Можуть бути, в церкві є сховище, там можна спуститися в підвал, так само, як в будинку, якщо це раптом станеться.
Для вас Великдень – це що значить?
Все плохое остается где-то позади, мы будем надеяться на лучшее.
Не боїтеся, що будуть якісь обстріли під час Великодня?
Ні, не боюсь.
Печем пасочки, Покрасим яйца, сходим в церковь, посвятим, сядем, поедим.
Що для вас Великдень означає?
Я, конечно, не верующая такая, чтобы он был каком-то там таких высоких. Ну так, как всегда, вроде как попраздновать можно, какое-то такое, ну, настроение хорошее, как-то праздник вроде бы какой-то. Ну, отличается от обычного дня.
А коли ви дізналися вперше про Великдень, можливо, у вас є якийсь певний спогад?
Було таке в дитинстві, ми рано прокидались, наряжались і йшли святкувати раніше, да, з пасочкою, все це яйця.
І для вас, як для дитини, це що значило?
І свято надії, що все буде добре. Ну, я вірю в Христа, типу, у нас така сім'я християнська, тому для мене це завжди мало значення таке відродження, надія, весна, все буде добре.
А чи будете святкувати Великдень ви? Напишіть у коментарях під цим відео.